Динамо готується до чергового виступу у кваліфікації Ліги чемпіонів. Кияни вже виграли У П Л, тому зможуть стартувати в Л Ч з другого раунду відбору. За свою історію Динамо відіграло сімдесят п'ять матчів у кваліфікації Ліги чемпіонів, оформивши майже сто п'ятдесят голів. Згадаємо найкращих бомбардирів киян у цих іграх. На п'ятому місці аж четверо гравців: Валентин Белькевич, Діогу Рінкон, Олег Гусєв та Андрій Ярмоленко. У них по п'ять голів. Останній ще може збільшити цю кількість наступного сезону, якщо продовжить контракт. Всього на один м'яч цей квартет обійшов Артем Мілевський. П'ять зі своїх шести голів нападник забив у кваліфікації сезону нуль вісім нуль дев'ять. Особливо приємно, що на рахунку Мілі дублі у ворота московського «Спартака» в обох матчах тієї стадії. Топ-трійку відкриває Андрій Шевченко. Чинний голова УАФ забив за «Динамо» сім м'ячів у відборах до Л Ч. П'ять з них до вояжу в Мілан та Челсі, двічі під завісу кар'єри. Дублями Шева стріляв у ворота Ольборга та Баррі Тауна, а після повернення засмучував Гент та Аякс. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». На другому місці йде Сергій Ребров із десятьма м'ячами. Половину з них форвард забив у ворота вже згаданого Баррі Таун, адже на його рахунку навіть покер в одному із матчів проти валійців. Обійти Реброва вдалося лише Максиму Шацьких. Узбек забив за «Динамо» дванадцять голів у кваліфікації Ліги чемпіонів, в тому числі два дублі. Особливо пам'ятними стали його голи Фенербахче на виїзді у сезоні нуль шість нуль сім. І ось тепер